Вітаю, малята! Це знов я, розумна краплинка. І нашу з вами сьогоднішню зустріч ми починаємо у квітнику серед осінніх квітів. Давайте спробуємо пригадати назви деяких з них. І як називаються ці квіти? Правильно, айстри. А ці? Так, жоржини. А яку назву мають ці красуні? Хризантеми. А це що за квіти? Правильно, чорнобривці. Малята, а зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру «Один багато». Одна айстра, багато айстр. Зрозуміли? Тож спробуйте самі. Одна жоржина, багато жоржин. Одна хризантема, багато хризантем. Один чорнобривець, багато чорнобривців. Молодці, малята, добре впорались. Друзі, а чи знаєте ви, як називають всі ці квіти? Такі квіти називають садовими або декоративними. Для того, щоб вони виросли, їх треба посадити та доглядати за ними, поливати, захищати від шкідників та бур'яну. І тоді вони дуже довго милуватимуть нас своєю красою. Окрім декоративних, у природі існують дикорослі квіти. Їх не саджають. Вони ростуть у полях, лісах, на галявинах та біля водойм. Давайте познайомимось з деякими дикорослими осінніми квітами. Це крокус осінньоквітучий. Він розквітає на початку вересня. Його квіти розкриваються лише у ясну погоду, а якщо йде дощик, вони щільно закриті. У природі існує багато різновидів крокусів, тож квітнуть вони не тільки восени, а й навесні та влітку. А це проліска осіння. Її можна зустріти на степових галявинах. Назва цієї рослини – очиток. Він зростає у лісах, але останнім часом його можна побачити і на клумбах. А от морозець, навпаки, збіг з клумб і тепер має і дикорослі види. Малята, як ви вважаєте, чи можна зривати дикорослі квіти?
Звісно ж ні, адже зриваючи такі квіти, ми наражаємо їх на небезпеку повного зникнення. А для створення яскравих букетів добре підійдуть декоративні квіти. А зараз, друзі, я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за цим QR-кодом. Скрін результатів гри надсилайте вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!